Ми сьогодні дуже гарно прогулялися. Але нічого, у нас одні кози. Песики поганяли так, що поганяли від щирого серця. Макс, Макс. І тепер взяв їх на поводочок і йдемо потихоньку до машини. Нічого інтересного сьогодні не було. Ну і таке. Одні кози. Кози дуже мішають, їх дуже багато. І нічого не можна зробити.